США готові обговорювати вимоги Росії щодо гарантій нерозширення НАТО. Саме таку обіцянку, за словами спецпосланця президента США по Україні Кіта Келлога, Дональд Трамп нібито готовий дати очільнику Кремля Путіну в обмін на завершення війни. Ці заяви звучать на тлі інформації про можливі переговори у Стамбулі у понеділок, другого червня. Формально нібито про припинення вогню, але без жодного попереднього меморандуму від російської сторони. На цьому тлі Німеччина демонструє зовсім інший підхід, дозволяє Україні завдавати ударів по території Росії і водночас оголошує запуск спільного збройного виробництва. Про реальні й фальшиві сигнали миру, про дипломатичні пастки Кремля і стратегічні виклики для України говоримо з українським дипломатом, колишнім заступником міністра закордонних справ, директором Київського безпекового форуму Данилом Лубківським. Він приєднується до нас онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Ініціатива Кремля щодо переговорів у Стамбулі другого червня – це по факту така своєрідна гра на публіку.
Добрий день, Юлія.
З одного боку, росіяни говорять про готовність зустрічатися з делегацією України, з іншого ігнорують вимогу українців надати свою версію так званого меморандуму про припинення вогню. Позиція України цілком логічна, немає документу, немає про що розмовляти на зустрічі. Але на вашу думку, що для України нині більш небезпечно – втягуватися в імітацію переговорів чи проігнорувати їх? Бо останнє для Трампа виглядатиме так, що Україна не спроможня говорити про мир.
Хороше запитання. Справді, це питання, яке характеризує саму природу становища, в якому сьогодні перебуває не лише Україна, але й увесь Захід у в спробах зупинити російську агресію. Україна діє правильно, підтримуючи і підкреслюючи, зрештою це вона робила впродовж всіх останніх років, намір для дипломатичного врегулювання. Але тут є різна логіка. Якщо Україна зацікавлена в дипломатичному врегулюванні, в припиненні війни і встановленні довгострокового справедливого миру, покарання агресора і повернення територій, то і, скажімо, якщо адміністрація президента Трампа зацікавлена в припиненні кровопролиття, як вони не раз декларують, то Росія зацікавлена і використовує дипломатичні засоби як елемент війни. Тобто це продовження, це засіб для продовження війни, для продовження агресії. Бо головна філософія Путіна, як ми добре розуміємо, це продовження війни, продовження тиску на Захід, агресії проти Заходу і досягнення своїх стратегічних інтересів, які чітко співпадають з позицією Пекіна та інших для того, щоб встановити свій е, е, світовий порядок, де домінує право сильного. Таким чином, це, це загальна картина того, що ми сьогодні спостерігаємо.
Пане Данило, вчора в нашому ефірі е, польський журналіст Матеуш Лаховський сказав, що Росія е, має імперські амбіції, без України вона імперії ніколи не буде. Ну і тепер питання про меморандум. Чи, на вашу думку, не є так, що тому меморандуму росіяни нікому не показують, тому що це так насправді наступний або вже черговий примус до капітуляції України?
Це черговий прийом у спеціальній операції, спеціальній дипломатичній операції, яку розгортає Кремль. Не треба мати жодних ілюзій. Можна навіть передбачити, що може бути в цьому меморандумі. В меморандумі буде е, закріплені всі елементи, які свідчитимуть про капітуляцію Заходу та України.
Ну і там, очевидно, буде те, що і Путін говорив ще з двадцять другого року, ці п'ять пунктів про демілітаризацію, денацифікацію, ну і, власне, про е, не вступ в НАТО. І е, сьогодні пролунала заява про те, що Трамп готовий дати Путіну обіцянку не розширювати НАТО на схід. Це сказав е, Кіт Келлог. Як ви, як український дипломат, оцінюєте такі заяви? Як ви вважаєте, чи усвідомлюють взагалі в Вашингтоні, що це обіцянки фактично, які легітимізують право Кремля диктувати архітектуру безпеки Європи, ставлять взагалі під сумнів не лише суверенітет України, а й, так би мовити, довіру до НАТО, довіру до Сполучених Штатів?
Якщо ця заява генерала Кіта Келлога, спецпосланника президента Сполучених Штатів, є правдивою, то, на мій погляд, вона є глибоко хибною. І вона продовжує хибну тактику у відносинах з російським агресором. Це елементи цієї хибної тактики ми вже спостерігали. Зокрема, коли ще до початку будь-яких спроб встановити новий переговорний трек, адміністрація президента Дональда Трампа оголосила про те, що Україна не стане членом в Альянсу. Таким чином, здаючи позиції ще до початку будь-яких розмов чи будь-яких переговорів. Що стосується суті самої цієї заяви, то її можна просто проаналізувати на, в трьох елементах, на мій погляд. Перше, що, щодо легітимності, щодо легітимної суті такого підходу, що Альянс не розширюватиметься, оскільки, мовляв, це, це суперечить національним інтересам Росії. Ми добре розуміємо, що будь-яких легітимних підстав для Росії остерігатися розширення НАТО не існує. Навпаки, це Альянс має підстави остерігатися агресивних дій Російської Федерації, яку ми і, і прикладом цього, в, в, яскравим прикладом цього є агресія проти, проти України, не кажучи про численні тривалі погрози в, в бік Альянсу, які відбувалися впродовж багатьох-багатьох років. Друге, в мене тоді запитання, якщо генерал Келлог говорить про ем, готовність давати якісь гарантії про нерозширення, то е, чию, чию позицію відображають такі слова? Американська адміністрація говорить про те, що немає сьогодні питання членства України в НАТО на порядку денному через те, що немає в Альянсі консенсусу стосовно вступу України до НАТО. А є в Альянсі консенсус стосовно того, щоб не розширюватися? Чи є в Альянсі консенсус щодо того, щоб давати Росії обіцянки і які-небудь гарантії про те, що Росія матиме право для анексії сусідніх територій? Бо ми добре розуміємо, чому Росія є противником членства України в НАТО. Це не через страх проти, через страх стосовно розширення Альянсу. Це, це спосіб зарезервувати для собою можливість в майбутньому знову атакувати е, Україну і остаточно загарбати українські території. Так само це буде стосуватися і Молдови, і Грузії та інших держав.
Я тільки
Тому е, в лінія, яку обрав, обрала адміністрація президента Трампа в конкретно в цьому елементі, на мій погляд, є хибною.
Я хочу тільки додати до того, що ви говорите, власне, вже відповіли у чеському ем зе есі, відповіли пану Келлогу, і глава ем зе ес Чехії Ян Ліпавський сказав, написав в соцмережі X про те, що розширення НАТО відповідає інтересам безпеки Росії, а не навпаки. Я його зацитую, він каже, що там, де Росія межує з країнами НАТО, війни не ведеться, в інших регіонах ведеться. Власне, це заява чеського ем зе есу.
Так, але одночасно...
Напевно, справедливі слова. Я думаю, що для всіх прекрасно зрозуміло, що Росія використовує тему, тему НАТО в маніпулятивних, абсолютно, абсолютно фальшивими цілями, ворожими і агресивними стосовно самого Альянсу. І факт таких заяв, які допустив генерал Келлог, факт дискусій про те, чи запрошувати президента Зеленського на саміт НАТО в Гаазі, який має відбутися в червні, факт того, що Україна не має стати членом НАТО, як це звучить у виконанні представників адміністрації Дональда Трампа, це все свідчить і вказує Росії про те, що вона має справу зі слабким альянсом, так як вони вважають. Більше того, що Росія таким чином резервує за собою право вето над рішеннями НАТО. Право вето Росії над, над рішеннями НАТО, хіба про це йдеться, коли йдеться про колективну євроатлантичну безпеку?
Ну і тут питання, і тут питання, кого, власне, позбавляють карт.
Ось в чому полягає запитання.
Ви ж пам'ятаєте, як у Білому домі Зеленському казав Трамп, що ти приїхав сюди без карти. Якщо зараз їх позбавляють Зеленського будь-яких можливостей, вибачте, торгуватися на переговорах, то як нам далі вести, вести ці переговори з росіянами?
Я з вами згоден, Юлію. Мені насправді глибоко противна оця пошла дискусія про якісь карти в чиїхось руках.
Ну, але високопосадовці вживають таку риторику.
Але якщо використовується цей жаргон картярський, то, е, то слід прямо сказати, що е, такими заявами Дональд Трамп віддає свої карти в руки, е, в, в руки шах, шахраїв, в руки бандитів, в руки шулерів і воєнних злочинців.
Шулерів, шулерів. Угу. Так.
Але одночасно Дональд Трамп сказав, що надає два тижні Владимиру Путіну, щоб той написав цей меморандум, представив е, мирний план. Е, як ви оцінюєте такий дуалізм Дональда Трампа? Бо мені здається, що це моя особиста думка, що тут е, видно брак стратегії, або може і, і трошки тим, і трошки тим, а, а якось то там потім буде.
Ці два тижні горезвісні, вони чимось нагадують сумнозвісні два-три дні чи двадцять чотири години, за які Дональд Трамп планував на початку вирішити проблему з Росією. Мені здається, що американській адміністрації і особисто Дональду Трампу треба усвідомити, що Росія елементарно знущається з Америки, насміхається над Америкою. Це не відповідає тому великому історичному статусу, який Сполучені Штати мають в сучасних міжнародних відносинах як лідер демократичного світу. Ми говоримо про це з жалем, ми говоримо про це з сумом через те, що ми звикли і хотіли бачити Сполучені Штати як лідера демократичного світу, як державу, яка здатна захищати, ефективно захищати цивілізований світовий устрій. Це відповідає інтересам всіх народів світу. Саме тому є одне головне сподівання, що усвідомлення того, що президент Путін грає з Дональдом Трампом в нечесну, підступну гру, яка підриває інтереси Сполучених Штатів, можливо, хотілося б вірити. Я кажу це дуже стриманим, стриманою надією. Хотілося, щоб це розуміння прийшло до тями багатьох американських політиків. Україна в цьому сенсі має робити все для того, щоб в Америці був консенсус і чітке розуміння спільності наших інтересів. Саме Україна є джерелом консенсусу в Америці, і це, і це, і це потрібно підтримувати. Росія тим часом маніпулює, насміхається і підриває американські інтереси.
Пан Данило, але як саме Україна має вести е, розмови, коли в Штатах або чи теж лобінг своїх інтересів, коли ми бачимо, що і деякі політики адміністрації Дональда Трампа так насправді говорять йому те, що він хоче почути, а не реальний фактичний стан?
Звичайно, тому що ми бачимо у виконанні і Дональда Трампа, і його, його найближчого оточення спробу озвучувати саме російські, російські тези, російський наратив. Як діяти? Це складна історична ситуація, можливо, безпрецедентна історична ситуація. Саме тому треба використовувати всі наявні можливості. Потрібно в, в першу чергу дбати про фронт і про обороноздатність. І для цього консолідувати національну єдність в Україні. Друге, що треба, продовжувати підкреслювати дипломатичну налаштованість. І в цьому плані, мені здається, що варто не забувати нині занедбані миротворчі ініціативи президента Володимира Зеленського, які звучали в попередніх роках. А це означає, що потрібно апелювати до багатьох держав, в тому числі держав, представників так званого глобального півдня, в тому, щоб підкреслювати, яка є позиція України, де є правда, де є зло, і шукати додаткові засоби, численні додаткові засоби тиску на, на Росію. Наприклад, до слова, мені здається, що слід звернути увагу на е, ту ганебну поведінку, поведінку приниження, яку застосував президент Путін проти президента Бразилії Лула да Сільва, зневаживши в позицію такої держави, як Бразилія. Це для України теж сигнал про те, що з Бразилією потрібно вести діалог, залучати її до миротворчих, до дипломатичних та інших зусиль. Це я кажу до прикладу, але це є елементи тієї великої, великої складної роботи, яку необхідно вести. Крім цього, і звичайно, що головним засобом це єдність європейців. Потрібно розуміти, і європейці, наші західні сусіди мають розуміти, що Україна ніколи не буде буфером. Це не буфер. Якщо Росія зуміє досягти якогось успіху в агресії проти України, то буфером стануть всі держави центрально-східноєвропейського простору. Україна не буфер, Україна союзник. І як союзника Україну треба підтримувати. І в цьому плані, мені здається, дуже симптоматичним і правильним є приклад того, як, які заяви зробив і рішення починає приймати новий уряд Німеччини на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцем.
Ну, і, до речі, про, про Німеччину, про те, що минулого тижня, цього тижня ми почули такі дуже важливі новини з Берліну. По-перше, це дозвіл використання дальнобійної зброї для ударів по території Росії. І друга новина – це старт українсько-німецького збройного виробництва. І на вашу думку, чому саме зараз Німеччина перейшла до такого активного Військового співробітництва з Україною, активної підтримки? Чи це наслідок зміни канцлера, відповідно якоїсь внутрішньої політичної трансформації в Берліні? Чи це взагалі сигнал про те, що Європа нарешті починає сприймати агресію Росії серйозно? Прошу коротко відповісти, хвилину маємо.
Україна щонайменше дала нашим європейським сусідам три роки можливості готуватися до протистояння з Росією. Ось так повільно, ось так довго прокидається Європа. І те, що відбувається, і те, що відбувається зі зміною в, в діях німецького уряду, це позитивна зміна. Але ці зміни треба посилювати і прискорювати, бо інерція інертного уряду Шольца, на жаль, призвела до того, що ми змушені говорити і остерігатися, що Європа, Європейський Союз, наші європейські партнери елементарно залишаються не готовими до великої агресії з боку Росії. Тому ця зміна правильна, ця зміна хороша, і я можу лише побажати, що після виборів президента у Польщі польський народ продемонстрував, що він є одним з лідерів європейської демократії, одним з лідерів, лідерів європейської єдності, безпеки, державою, яка готова активно підтримувати Україну, не допускати українофобії і втоми від України, невідомо якої в цієї втоми, а діяти для того, щоб ми разом змогли захистити один одного і об'єднатися і в рамках НАТО, і в рамках Є С, бо це є історичне завдання, в тому числі і для Польщі.
Дякуємо.
Дякую.
Нагадаємо, що ми розмовляли з Данилом Лубківським, дипломатом, колишнім заступником міністра закордонних справ, а також директором Київського безпекового форуму.